Вітаю вас на каналі Лікінсове Underwear. В цьому відео покажу вам, як пошити бюст без оверлока, і покажу я це на прикладі бюста Panthera. Цей бюст виконаний з каркасом форми планш, тобто чашка у нього більш відкрита, ніж у класичного каркасу. Лекала на цей бюст ви можете придбати в описі під цим відео, ну а ми переходимо до пошиття.
Для пошиття бюста нам необхідна основна еластична тканина, мереживо, стабілізуючий нейлон, пластиковий китовий вус для бічних паличок, каркаси, розмір зазначений на лекалах, еластична резинка, застібка, тунельна стрічка, бретелочна резинка, регулятори та кільця, нитки в тон. Цей бюст я буду шити повністю без оверлока, але перед тим, як приступати до пошиття, перевірте, щоб ви поставили обов'язкові надсічки. Перша надсічка у нас знаходиться на поясі, ось тут. Бачите, я собі саме трошечки надрізала, цей надріз у мене уйде в шов. І також на чашках, ось тут, бачите, має бути. Ці надсічки необхідні для того, щоб коли ми вшивали чашку в пояс, ми могли зістикувати ось ці моменти, щоб у нас чашечка вшилась рівно в наш пояс. Зараз прямою строчкою я з'єднаю деталі спинки з поясом, зберу чашку з мереживом і також пришию нейлон. Нейлон я викладаю рівно по центру. Якщо ви хочете закріпити булавочками, якщо у вас сатін, перевірте, щоб у вас були дуже гострі булавки. І нейлон я викладаю по краю надсічки. Ось бачите, у мене надсічка, і тут у мене закінчується нейлон, так само з іншої сторони. Зараз це все збираю прямою строчкою. Я з'єднала деталі чашки між собою, і зараз я піду на праску. Спочатку я припрасую цей шов, потім запрасую його на деталь сатіна, і тільки після того я прокладу другу строчку на відстані 0,5. Після того, як проклала строчку, я підрізаю ось ці припуски під строчку, для того, щоб не було ось такого розсатаного негарного припуска. Вшиваю чашки в пояс, стикуючи надсічки.
Ось так виглядає вшита чашка в пояс. З іншого боку, коли будете пришивати, бажано слідкувати за тим, щоб ось ця деталь, її ширина, була такою самою з іншого боку. І тут по центру, як ви бачите, я не закривала сатін нейлоном. Є два варіанти обробки. Ви могли пристрочити нейлон і перекрутити, щоб ці шви були всередині. Я так не роблю, тому що в мене тут потім ставиться закріпка і все дуже гарно виглядає. Тому я просто відступаю сантиметр від краю і пришиваю чашку. Тому, вшиваючи другу чашку, важливо слідкувати за тим, щоб ось цей шов був на одному рівні вшивання чашки, і також цей стик був на тому самому рівні з іншого боку. Перед тим, як приступати до пришивання резинки, необхідно пришити тунельну стрічку під бічні палички. Для цього я виміряю собі тунелічну резинку по боку, залишаючи припуск сантиметр зверху та сантиметр знизу. Відрізаю собі дві штучки. І зараз їх прямою строчкою пришиваю спочатку до цього шва, відступаючи сантиметр знизу і зверху, і потім перестрочую в сторону спинки. Ось так виглядає пришита тунельна стрічка. За необхідності я підрізаю припуск, розкладаю свою деталь ось так і прокладаю другу строчку в інший край тунельної стрічки. І ще невеличкий лайфхак: перед тим як прокладати строчку, я надсікаю верхотку зверху під кутом, таким самим, як у мене спинка. Бачите, воно зараз пришите так, такий кут, я одразу підрізаю, щоб потім цим не займатися. Ось так. І тепер прокладаю другу строчку. Пришиваю резинку по низу бюста в два етапи. Після того, як я проклала строчку, я підрізаю зайве за необхідності під строчку, але обережно, щоб не порізати строчку, і також перевіряю ширину пришивання резиночки, щоб у мене ось тут від резинки до чашки залишалась однакова відстань з обох сторін. Перед тим, як прокладати другу строчку, я ставлю собі поміточку 5 см на спинці від краю спинки. Сюди я буду вставляти бретель для того, щоб потім пришити бретель до бюста. Виміряю собі бретель, я беру на сантиметр півтора більше за спинку, тому що тут ще буде підворот 1 см, і відрізаю собі палички, потім я їх буду вставляти в бюст, коли буду пришивати другу строчку.
Перед тим, як прокладати другу резинку, мені необхідно пришити тунельну стрічку під каркас. Для цього я вставляю каркас в тунельну стрічку і залишаю собі сантиметр зверху та сантиметр з іншого боку. І відрізаю собі таку довжину. Прямою строчкою я пришиваю тунельну стрічку по шву вшивання чашки в пояс. В кінці не доходжу сантиметр. Тут також раджу одразу надсікти тунельну стрічку під куточком. Так виглядає пришита тунельна стрічка. Якщо ви все зробили правильно, у вас тут не буде ніяких випадів, тунельна стрічка рівно пришиється. Як ви бачите, тут у мене спереду випад приблизно сантиметр. Після того, як пришили тунельну стрічку, знову перевірте, щоб у вас ось ці шви знаходились на одному рівні, тому що може бути таке, що трошки тут потягнули, тут не потягнули і воно перекосилось. Тепер підрізаю зайвий припуск і прокладаю другу строчку. Другу строчку обов'язково починаю прокладати з центру. Тепер пришиваю резинку поверху бюста. Так само, як і по низу бюста, я підрізаю зайві припуски і не забудьте одразу вставити бічні палички, інакше потім воно тут зашиється і вже не буде змоги підлізти. Прокладаю другу строчку. Пришиваю застібку до бюста, там, де у мене петлі, я вкладаю свою бірочку. Бюст майже готовий, я вже вставила каркаси. Зараз мені необхідно зафіксувати бретелечну резинку ось тут. Я поставлю строчку в край резинки, поставлю закріпочку по центру бюста та пришию бретелі до бюста.
Бюст майже готовий, тепер необхідно підрізати усе зайве, зайві ниточки, провести ВТО та показую вам готовий результат на манекені.
І ось так виглядає готовий бюст. Лекала на цей бюст і також інші моделі ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, і також напишіть в коментарях, які ще методи обробки ви знаєте.